Вітаю, шановне панство! Ось в мене є такий рояль, і я хочу вам показати невеличкий відеоролик, який я колись записав, але не змонтував. І ось зараз я хотів би цю помилку виправити. Хочу провести один експеримент. Ось маю такий рояль, старовинний, Еберг, але його роки це не є його головною проблемою. Його головна проблема – це його механіка. Точніше, механізм того, як шпілер повертається назад. І якщо ми подивимось сюди, ми побачимо тут пружини і такі бентики. Щось схоже на те, що має механіка піаніно. Такі бентики. І у чому проблема? Проблема у тому, що іноді шпілеру не вистачає сил для того, щоб він повернувся на своє місце. І фактично ось він так іноді зупиняється, і застосувати клавішу ще раз не завжди можливо. Це проблема. Це проблема, і є ідея, як її вирішити. Ось якщо ми подивимось сюди, ми побачимо, що тут нічого немає. Ось ці шпілери, ось там пружини з цього боку, а тут є вільне місце. І ось сюди є ідея стромити пружини, щоб вони штовхали ці шпілери ось туди, тобто у зворотньому напрямку. Згідно з теорією, після застосування цих пружин, які будуть доповнені сюди, користуватися цим роялем стане комфортніше. Чому? Тому що, по-перше, шпілери швидше будуть повертатися на своє місце. І, по-друге, гра на піано буде вже більш можливою, тому що коли клавіші застосовують механіку не з дуже великою силою, ось виникає така проблема, що деякі шпілери не повертаються туди, куди їм потрібно. Ось така ідея. Для цього потрібно зараз розібрати весь цей механізм, тобто зняти гамербанк, відділити його від клавіатурного вузла і додати сюди пружини.
Незважаючи на те, що з першого погляду ця механіка, як і сам рояль, вже дихають на останні сили, я вважаю, що якщо можна зробити цей механізм більш швидким, більш коректним у своїй праці, можна потім вже подумати над тим, щоб привести у порядок і все інше. Тому що рояль починається, ну, звісно, з тримання строю, але потім за тим, щоб цей інструмент тримав стрій, мав спроможність тримати все напруження, ще потрібно, щоб коректно працювала механіка. Так, механіка відправилася куди потрібно. І ні, не на смітник поки що. Ось ці шпілери. І ось ця система, яка працює надто погано, якщо говорити чесно, ось хтось <laughs> ще колись зробив і так. Все це так хитається. Але на своє місце повертається погано, незважаючи на те, що ось все дихає. Все дихає, все живе своїм вільним якимось життям. Але через саму цю систему повертається все некоректно, іноді воно взагалі працює незрозуміло як. І ось сюди потрібно тепер зробити пружини, щоб воно, ну, згідно з теорією, знову ж таки, почало працювати краще. Чи вдасться це зробити, чи ні, поки що невідомо. Але так як рояль вже не в дуже гарному стані, щоб якось зберігати аутентичність цього механізму, до того, що є таке бажання все ж таки грати на ньому і використовувати за прямим напрямком, я вважаю, що можна спробувати зробити йому таке покращення. Йде вже друга година, і приблизно десь половина клавіатури вже перероблено. Ось як це виглядає.
Приблизно якось так. Ну ось, можна сказати, що більша частина цієї справи виконано. Як ви можете побачити, все було перероблено. І залишилося тільки зібрати ось цей весь конструктор знову в один музичний інструмент, щоб подивитися, чи буде воно функціонувати, чи ні. Тому що, чесно кажучи, відповіді на це питання я не знаю. Ось, побачимо. Знаєте, я не буду зараз говорити якісь там кляття, але я хочу сказати, що я розумію тих майстрів, які не дуже мають бажання працювати з такими інструментами. Тому що ось все це зібрати, все це відрегулювати, якщо потрібно переробити так, щоб воно працювало краще і функціонувало як потрібно, це, звісно, потрібно мати терпіння і великий професіоналізм. Ось зараз чим я займаюсь тепер. Все це потрібно влаштувати на місце, потім цю планку поставити. Але спочатку потрібно ці пружини також повернути, точніше влаштувати на їхнє місце. Ось кожну. Розумієте? Ось а тут їх багато. Ну що я можу сказати, шановне панство? За весь час, який інструмент належить мені, я до цього моменту не міг сказати таких гарних слів про цю механіку, як зараз. Все працює чітко, як потрібно. Репетиція. Чуєте? І це старовинна англійська механіка. Ось. Все працює як потрібно. Тепер можна переходити до інших етапів, зробити яку потрібно демпферну систему, замінити пушель, щоб воно припиняло всі ці звукові ефекти, коли потрібно. Ось. Ну, це все Влаштувати. Тепер це функціональний інструмент. Я хочу сказати, що ідея має успіх. І це гарно. Це гарно. Ось я сказав це, сів грати і почалося. Лише одна проблема виникла в мене з цією ідеєю. Ось, якщо ми подивимось, ми побачимо, що одна клавіша не працює. Чомусь. Не працює вона лише тому, що пружина злетіла зі шпіллера, і тепер шпіллер знову не повертається на своє місце. І це проблема, це дійсно проблема, тому що це може статися не тільки з однією клавішею, а з будь-якою іншою. Так, звісно, під час гри на інструменті виявилося, що деякі пружини злітали зі свого місця, і клавіша більше не видавала нічого. Більш того, коли пружина злітає з одного шпілеру, є така вирогідність, що вона ще зіб'є сусідню. Тобто працювати будуть некоректно дві клавіші замість однієї. Незручно. Це проблема. І її теж потрібно якось тепер вирішувати. Але після того, як я знову розібрав інструмент, підкоригував там становище цих пружин, вони почали працювати як потрібно. Ось так експеримент добігає кінця. Зараз ви почуєте, що я там вам зіграю на цьому інструменті. І хочу розповісти, чому я взагалі його почав. Тому що нещодавно я зробив йому оновлення, тепер кришка його має новий лаковий шар. І я вирішив остаточно, що якщо інструмент виглядає гарно, то нехай і працює як потрібно. З цього все і почалося. Тепер ось воно працює як потрібно. Залишилося тепер налаштувати, звичайно, ось, провести ще деякі роботи, але це вже потім. На цьому я поки що зупинюся, тому що мене це поки що влаштовує. Ось, ну, якщо будуть ще якісь відеоролики. На цьому все.
Але ж, незважаючи на цей експеримент, я хочу, щоб усі зрозуміли, це все той же рояль, все та ж фактично англійська однорепетиційна механіка. І якщо хтось думає, що можна взяти будь-який рояль, щось там трошки підлаштувати, і він почне грати як якась там двохрепетиційна краса, ні. Такого не буде. Диво не здійсниться. І кожна механіка, це потрібно розуміти, має свої конструкційні особливості і свої обмеження, свій рівень, вище за який не стрибнеш. Що б там не перероблялося. Тому що якщо ви починаєте переробляти все фактично з фундаменту, це вже буде інша механіка, розумієте? Це вже буде шлях до вже звичайної двохрепетиційної механіки. Цей шлях вже був еволюційно, фортепіано пройшло цей шлях.
Тому не треба витрачати час на все це, якщо ви маєте можливість придбати інструмент, який вже відповідає вашим потребам. Розумієте? На цьому все. Дякую за увагу. Мені немає більше що сказати з цього приводу, тому до побачення.